Для того, щоб від'єднати батарею, необхідно зняти задній диван. Тут є три защолки під диваном. Щоб добратися до з'єднання батареї з основною косою, необхідно зняти ці дві перемички. Тут головка на дванадцять, а тут Т сорок. Знімаємо ось ці дві перемички. Тепер ось знімаємо цю безшумку. Під нею є лючок, який треба відкрутити. вісім болтів на Т двадцять. Запихаємо сюди ключик і відкручуємо останній болтик і від'єднуємо цей роз'єм. Трошки припіднімаємо підйомник, батарея лишається. Після того, як підняли трошки кузов, можемо добратися до ось цього роз'єму. Його необхідно відкрутити і тоді можемо піднімати кузов. Цей кабель йде до переднього мотора. Тут він з'єднується. Тут головні розетки, де все під'єднується.